Із сердечками-валентинками, з букетами червоних троянд прийшло в Україну свято усіх закоханих. До Дня Святого Валентина, яке українці відзначають уже впродовж багатьох років, в обласній бібліотеці для юнацтва підготували тематичну виставку і провели заходи, на яких молодь змогла більше дізнатися і про свято, і про реальність самої постаті Святого Валентина.
На Західній Україні є кілька місць, пов'язаних з іменем Святого Валентина. Найближче до Івано-Франківська – Калуш з одноіменним костелом. Трохи далі у Львівській області, у містечку Глинна Наварія, теж є такий костел. А ще у Самборі, у церкві Різдва Пресвятої Богородиці є мощі Святого Валентина. На виставці книжок та періодики в обласній бібліотеці для юнацтва порівну любовної ліричної поезії та прози. «Таємні звуки кохання» – назва виставки.
Згадуються також і гуцульські Ромео і Джульєта, такі пісенні, красиві, хоча і трагічні долі Марічки та Івана із твору Коцюбинського «Тіні забутих предків». Також згадується і висока любов Марусі Чурай, яка чолом сягала неба, і світле кохання Лукаша і Мавки із лісової пісні Лесі Українки.
Епістолярна спадщина, газетні публікації та взагалі всі матеріали виставки – лише маленька часточка, кілька перлин з безцінного намиста, створеного поетами і письменниками усіх часів і народів. Виставка спонукала жінок і дівчат до написання валентинок нашим бійцям, які перебувають на війні. Хай ці щирі теплі слова зігріють тих, хто зараз боронить нашу землю від ворога.